Марина сиділа біля вікна маленької орендованої квартири на околиці міста. За склом лив дощ, важкі хмари нависали над дахами. У кімнаті панувала спокійна порожнеча. На підлозі, серед розкиданих фломастерів, сиділа її чотирирічна донька Даша і старанно розфарбовувала зім'ятий аркуш із квітами. Марині було тридцять два. Вона виглядала стриманою, навіть сильною, але її погляд видавав щось інше, втому, яку не знімає сон, і біль, про який не хочеться говорити. Колись вона мріяла про родину, затишок, чоловіка поруч. Вийшла заміж закоханою, щирою, з вірою у краще. Але все обернулося інакше. Її чоловік став байдужим, чужим. І одного ранку він просто сказав: «У мене інша. Я йду». Зібрав речі і зник. Без слів, без жалю, без спроб пояснити. Залишив її саму, з донькою на руках і порожнім серцем. Марина повернулася до рідного міста. Там, де ще жевріли спогади про дитинство. Влаштувалась у лікарню медсестрою. Не те, про що колись мріяла, але це давало можливість триматись на плаву. Вона навчилась стримувати емоції, мовчки витримувати труднощі. Жила не для себе, для Даші. Донька була її єдиним сонцем, єдиною точкою опори. Але вночі, коли всі засинали, Марина сиділа в темряві кухні, вдивляючись у стіни, і намагалася зрозуміти, як дожити до завтра. Андрій. Йому тридцять шість. Колись він був викладачем філософії, мудрим, глибоким, шанованим. Його студенти уважно слухали, колеги цінували, а вдома на нього чекала дружина Наталя, спокійна, розумна, врівноважена. Десять років вони прожили разом. Без драм, але й без справжньої близькості. Роками між ними повільно розтягувався холод, як ранкова імла, що все густішала. Потім вона пішла. Просто сказала: «Я більше нічого не відчуваю». І зникла з його життя так само спокійно, як жила в ньому. А він почав тонути. Спершу сигари, потім алкоголь, далі наркотики. Не для розваги, а щоб просто притупити біль. Здушити ту порожнечу всередині, що з кожним днем розросталась усе більше. Після емоційного зриву на парі його звільнили. Друзі перестали відповідати на дзвінки. Батьки не знали, як допомогти. Тепер він жив у гуртожитку при заводі, куди влаштувався по знайомству.
Його дні стали монотонними: виробнича лінія, запах металу, втома, відчуття внутрішнього вакууму. В його очах не було надії, лише спогади про те, ким він колись був. З кожним днем Андрій опускався все нижче і нижче. І якщо спершу він намагався триматися, відчував хоча б якусь надію на завтра, то тепер усе змішалося у безкрайню порожнечу. Правил і принципів більше не було. Він забув, що означає мати мету, мати бажання, мати якісь надії на майбутнє. Він відчував, як втрачає себе, той, хто колись був викладачем філософії, хто колись шукав сенс у житті, тепер став лише тінню. Але навіть у тіні залишалося щось, що змушувало його прокидатися зранку. І це була порожнеча. Його життя стало в'язницею, де не було ані шляхів до втечі, ані можливості побачити світло в кінці тунелю. Він розумів, що кожен наступний дарований йому день може стати останнім. Щоразу, прокидаючись, він відчував, що знаходиться на межі між цим світом і світом, де більше не було болю, де не було спогадів про те, ким він колись був. Він не шукав виходу, бо вже знав, що його немає. Від нього відреклися всі. Брат перестав відповідав на дзвінки, батьки більше не могли підтримати, бо не знали, як це зробити. І він не шукав ні підтримки, ні розради. Йому більше не було важливо нічого, навіть те, що залишилося від його родини. Вони залишили його, а він дозволив їм це зробити. Єдине, що тепер мало хоч якийсь сенс, це пошук способу забутися. Важливо було тільки одне – дістати доу, наркотики, випивку. Що завгодно, щоб відчути тимчасове полегшення, щоб хоч на мить втекти від того, що було всередині нього. І він продовжував, бо не бачив іншого шляху. Одного вечора він опинився в барі, як зазвичай. Випивка, сигарети, туман у голові, йому було байдуже, скільки цього буде. Він тільки хотів забути. Побачити знову той момент, коли все зникне, і він стане частиною чогось іншого, хоча б на кілька хвилин. Але цього разу щось було інше. Він побачив її. Марина увійшла в бар, втомлена після важкої зміни. Вихідні – це був єдиний час, коли вона могла трохи підробити, щоб зібрати гроші для себе і для Даші. Зарплата медсестри не дозволяла їй дозволити багато чого, тому прибирати в барі стало її щомісячною рутиною.
Вона розуміла, що ніхто більше не піклуватиметься про них з донькою так, як вона. Вона була єдиною, хто міг тримати їхню маленьку сім'ю на плаву. Бар пахнув старим деревом і сигаретним димом. Люди тут приходили, щоб відчути забуття, але Марина не могла дозволити собі таку розкіш. Вона працювала, намагаючись не звертати уваги на втомлені обличчя, що повсякчас тягнулися до келихів. Її думки були з Дашею, з тими маленькими радощами, які вона намагалася дарувати доньці. Але це не змінювало реальності, реальності, де вона була одна, сама з усіма проблемами, які сипалися на неї, наче дощ. Андрій, сидячи за столом, помітив її, хоч і не одразу зрозумів чому. Спочатку він подумав, що це просто ще одне обличчя, яке мелькнуло серед загальної метушні. Але потім його погляд затримався на її спині, коли вона почала прибирати. Вона не була схожа на інших, її рухи були спокійними, врівноваженими, навіть якщо в її очах горіли спогади про те, як важко бути одній. І хоча він не хотів звертати увагу на жодну людину, він все ж таки не зміг не помітити її. Вона була чужою, але в той же час знайомою. Знайомою через ту саму порожнечу, що сиділа в обох. Марина відчувала, що хтось її дивиться. Піднявши очі, вона побачила чоловіка, що сидів в темному кутку бару. Він був розбитий, змучений, і в його погляді було щось таке, що змусило її на мить замислитися. Вона не знала, чому це її торкнуло, але цей чоловік виглядав так, ніби він перебував у тому ж безвиході, що й вона. Їхні погляди перетнулися на кілька секунд, і в тому короткому моменті вона відчула, що між ними є якийсь зв'язок, невидимий, але відчутний. І, можливо, це був початок чогось нового. Може, і не вирішення їхніх проблем, але хоча б момент, коли двоє людей побачили один одного, не просто як випадкових перехожих, а як тих, хто, можливо, могли зрозуміти один одного в цьому світі, повному болю і порожнечі. Коли Марина вперше заглянула в його очі, вона відчула дивне хвилювання, яке не було схоже на те, що вона відчувала раніше. Це було не відчайдушне спостереження за кимось, а скоріше усвідомлення того, що перед нею щось справжнє, живе, навіть якщо воно було оповите туманом болю і самознищення. Андрій сидів за столом, мовчазний і відсторонений, але в його великих темних очах була якась глибина. Він дивився на неї, і, незважаючи на свою байдужість, Марина відчула, як його погляд проникає в саму душу.
В цих очах було стільки суму, що це боляче вражало. І водночас, щось настільки справжнє, що в ту мить їй стало зрозуміло, цей чоловік, незважаючи на свій стан, є хорошою людиною. Вона побачила це за тими дрібними деталями, які залишалися навіть у його байдужості, у тому, як він стиснув пальці навколо стакана, як погляд зупинився на стіні, немов шукаючи в ній підтримку. Марина, продовжуючи прибирати, не могла позбутися відчуття, що вони з Андрієм насправді не чужі одне одному. Як і він, вона була розбитою, втомленою, і хоча їхні історії були різними, в них обох була спільна нитка, втрати і біль, які вони носили у серці. В той момент Марина відчула, як це важливо – зустріти когось, хто не судить, хто не змушує робити вибір між реальністю і фантазією, хто просто є, навіть якщо це просто тінь колишнього себе. Вона не сказала йому ані слова, але їхні погляди перетнулися і залишилися в серці. Щось невидиме сталося між ними, щось, що не можна було пояснити словами. Після того вечора їхні зустрічі стали частішими. Марина приходила до бару все частіше, продовжуючи свою роботу. Андрій був там, і хоча кожен раз він був іншою версією самого себе, вони знову і знову знаходили один одного у тумані нічного міста. Він не змінювався. Він не припиняв вживати наркотики, не припиняв пити. Але Марина відчувала, що щось в ньому все-таки є, вона бачила, як його руки тремтять, коли він виймає сигарети або наллє ще один стакан, але в його погляді, у його мові, було щось таке, що не дозволяло їй просто піти. Кожен раз вона залишалася, а він продовжував жити своїм життям, далеким від реальності, де він колись був викладачем філософії, де він мав усе. Тепер він мав лише уламки. Якось, після чергової зміни, Марина сиділа за барною стійкою, ковтала тепле молоко, намагаючись не думати про те, що чекатиме її вдома. Вона жила одна з дочкою, і хоч це було найкраще, що вона могла дати своїй маленькій родині, в її серці завжди залишався біль, самотність. Вона подивилася на Андрія, який сидів на тому ж місці, що й завжди, і раптом усвідомила, вона не хоче залишати його такого, яким він є, з його болем і розпачем. Може, я зможу допомогти, думала вона, але тут же відкидала цю думку. Як можна допомогти тому, хто не хоче допомоги? Як можна вилікувати людину, яка навіть не намагається встати? Тим не менше, їхні зустрічі ставали важливими.
Кожна розмова між ними була, немов перша весняна квітка, що ледь пробивається через холодну землю. Вони говорили про все і про нічого, іноді мовчали годинами, просто сидячи поряд, і це було настільки звичним, настільки природним, що здавалося, ніби їхнє знайомство тривало вже не один тиждень, а цілу вічність. Одного разу після чергової зустрічі, коли Андрій вже не був в змозі сидіти тверезим, він підняв погляд і подивився на Марину. І в цьому погляді було більше, ніж просто порожнеча. Було відчуття, що він розуміє її, що вона – одна з небагатьох, хто ще бачить його, а не просто спостерігає за його падінням. «Ти хочеш дізнатися, чому я тут?» – запитав він тихо, злегка піднявши брови. Марина не відповіла, просто кивнула. Вона вже давно зрозуміла, що, незважаючи на всі його слабкості, цей чоловік був важливим. Не просто як образ у її житті, а як людина, яку можна було б зрозуміти, навіть якщо вона сама не зовсім розуміла себе. «Я не знаю, чому я так. Я не хочу бути таким, але не можу зупинитися». Його голос був тихий і здавлений, мов би останній раз він намагався розповісти свою правду. Марина мовчки сиділа поруч, і в її серці щось почало змінюватися. Вона зрозуміла, що навіть якщо цей шлях буде болісним, навіть якщо вона не зможе його витягти, вона не може залишити його наодинці. Це стало для неї рішенням. Вона вирішила дати йому шанс. Дати шанс собі, дати шанс цій історії. Через кілька місяців, після безлічі важких розмов, спільних моментів і порожніх ночей, вони стали жити разом. Це не було легко, і навіть в новому домі, що вони створили, Андрій не припиняв вживати наркотики. Але Марина не залишала його. Вона знала, що навіть серед болю можна знайти силу йти далі. Час минув, і хоча Андрій залишався тим самим чоловіком, з якого боляче було знімати погляд, його життя змінилося. Він почав ставати частиною їхньої маленької родини. Спочатку це було невидимим, невеликі моменти, коли він міг посміхнутися Даші, коли його руки тримали її за руку на прогулянці. Вони стали більше спілкуватися, більше сміятися разом, і, хоча Андрій не змінився зовсім, у нього з'явилося щось нове, те, чого він давно не відчував. Даша, мов маленька квітка, почала процвітати в його присутності. Вона завжди радісно бігала до нього, обіймала його ногу і з виглядом маленької дорослої говорила: «Ти мій тато». І хоча він не був її біологічним батьком, у цьому простому визнанні було щось глибоке.
Андрій відчував, що він став важливим для когось. Він став її татом. І це змінювало все. І хоча його зависокі борги та незлічені проблеми, що він накопичував за роки, не давали йому можливості відчути себе справжнім чоловіком і батьком, він робив усе, що міг. Кожен день був важким, але він намагався. Він почав більше часу проводити з Марією та Дашею, почав допомагати по дому, навіть якщо це просто означало мити посуд чи прибирати, щоб полегшити навантаження на неї. Але з усією цією зміною в його житті Андрій не міг позбутися своїх демонів. Його залежність від наркотиків залишалася в ньому, і він кожного дня робив спроби залишити це позаду. Проте вони стали все слабшими, а пориви потрапити у свою стару звичку дедалі сильнішими. І борги, які він накопичував, залишалися великим тягарем. Він потрапив у страшну фінансову яму, із якої, здавалось, неможливо вибратися. Позики, розстрочки, люди, що приходили, аби вимагати своїх грошей. І все це тиснуло, здавлюючи його з кожним днем. Марина помічала всі ці зміни. Вона бачила, як його очі змінюються, як він часом відчуває себе безсильним, як сум'яття всередині нього знову виривається назовні. Але вона не була готова віддати його без бою. Вона не могла дозволити, щоб Андрій став ще одним уламком у її житті. Вона дивилася на нього і бачила не тільки людину, яка потребує допомоги, але й чоловіка, який може змінитися, який може бути хорошим батьком для її дочки. Вона вірила в нього, навіть коли все навколо, здавалося, було проти нього. В одну з ночей, коли він знову повернувся додому після чергової сутички з боргами, Марина сказала йому щось, що він не міг забути. «Я знаю, що ти хочеш змінитися. Я знаю, що ти хочеш бути краще для нас. Але ти не один. Ми будемо боротися за тебе, за нас, за нашу родину». Він поглянув на неї, і в його очах блиснуло щось схоже на надію. Вона була його єдиною підтримкою, єдиною людиною, яка ще вірить у його змогу змінитися. І це допомогло йому на якийсь час забути про свої страхи, про свої зависокі борги та болючу залежність. Він знав, що не може здаватися.
Вони почали боротися разом, Марина та Андрій. Вона намагалася знаходити підтримку, шукати можливості для його реабілітації, при цьому не зупиняючи боротьби з його фінансовими проблемами. Вони записалися на курси, де Андрій міг працювати над своїми залежностями. Це була важка дорога, і їхні сили поступово виснажувалися, але вони не зупинялися. Разом вони проходили через труднощі, як дві протилежні сили, що намагалися об'єднатися в єдину і справжню любов. Кожен день для них був боротьбою, бо Андрій ще не міг позбутися своїх старих звичок, але кожен день він робив кроки вперед. Марина дивилася на нього, і навіть у його темних моментах вона бачив більше, ніж просто його залежність. Вона бачила людину, що хоче змінитися, хоче жити для неї, для Даші. Вона відчувала, як міцніше стискається її серце, коли Андрій казав, що хоче бути кращим, коли Даша обіймала його і називала його татом, навіть коли він втратив надію на себе. Це була їхня боротьба, боротьба за нього, боротьба за родину. Марина вже точно знала, що не відпустить його. Вони мали шанс, і хоча цей шлях був важким і невизначеним, вони йшли ним разом. Час минув, і Андрій почав змінюватися. Спочатку це було важко, і кожен день приносив нові виклики. Але він твердо вирішив. Крок за кроком він почав лікуватися, вперше за багато років відчуваючи справжню внутрішню силу. Він відмовився від наркотиків, алкоголю та цигарок. Спочатку було болісно, але з кожним днем він розумів, що робить правильний вибір. Андрій почав більше цінувати кожен момент, проведений з Мариною та Дашею. Він бачив, як вони його підтримують, як їхні погляди змінюються, коли він приносить додому не лише радість, а й надію. Він почав влаштовуватися на роботу, хоча все було нове і незвичне після всього, що пережив. Але він не боявся, бо знав, кожен крок, кожен правильний вибір наближає його до того життя, яке він давно хотів. Поступово він почав повертати свої борги, віддаючи боржникам те, що було колись витрачено на речі, які не мали справжньої цінності. Життя, яке він будував разом із Мариною та її дочкою, стало для нього головною метою. Море, яке колись здавалося бурхливим і страшним, стало спокійнішим. Життя стало тихішим, зрозумілішим. Андрій вже не був тим самим чоловіком, який коли-то шукав вихід у наркотиках.
Він став іншим, і з кожним днем його серце наповнювалося більше любов'ю і вдячністю за те, що у нього є. Марина бачила це. Вона бачила, як його погляд став яснішим, як він цінував кожну мить, проведену з нею і з Дашею. Вона знала, що цей шлях не був легким, але зусилля, які вони разом зробили, були варті того. Вона відчувала, як його любов до неї і прив'язаність до Даші стали справжніми, чистими. Марина розуміла, що доля дала їм другий шанс. І цей шанс не був змарнований. Вона посміхнулася, дивлячись на Андрія, і знала, що тепер все буде по-іншому. Вони йшли разом, і це було все, що їй було потрібно.